Так, вітаю, вітаю. Ну, кремлівський казкар, так, кремлівський казкар сьогодні, звичайно, був в ударі.
Як взагалі... Так, і от я хотіла одразу вас запитати, яка взагалі у вас реакція щодо спічу Путіна?
Ну, ви знаєте, райтери Путіна, вони не заморочуються. В них є набір штампів, і вони їх просто пишуть такими, ну, блоками, кладуть Путіну, а Путін за принципом карт Таро складає спіч із цих блоків. Єдине, що справді візит президента Байдена до Києва вибив його абсолютно з колії, і те, що він оголосив про вихід із договору про стратегічне наступальне озброєння, це, по суті, істерика. Тому що відповісти на цей візит Байдена йому нічим. Насправді Росія ратифікувала цю угоду 21-го року, наскільки я пригадую, її підписав в 10-му році Медведєв. І насправді це був подарунок Росії, тому що Росії відстрочували, так би мовити, новий виток гонки озброєнь. Тобто Росії дарували зобов'язання не розробляти і не переозброюватися, наприклад, з боку Сполучених Штатів. Але Росія всіляко порушувала ці договори. Вона виробляла величезну кількість ракет середньої дії, середнього радіусу дії, що є порушенням. Далі вона проводила частково ядерні озброєння. Ми пригадуємо цей вибух. Це, по-моєму, називалось селище Ньонокса Архангельської області, де мало бути випробування ракети з ядерним двигуном, що є, по суті, виходом із угоди. Тобто Росія брехала всі 10 років, і тепер Путіну довелося, він думає, що він таким чином вибив із колії західні уряди, але йому самому доведеться шукати гроші, щоб спробувати після цього увігнатися за тими ж самими Сполученими Штатами. Сполучені Штати, між іншим, придумали дещо, ну, іншу модель модернізації ядерних озброєнь, і вони зробили такі маленькі точкові боєзапаси ядерні, які, в принципі, не наносять величезної шкоди суспільству і природі, але дуже ефективні. Тому в цьому сенсі Путіну просто нічого протиставити. Він просто, ну, скажімо так, зізнався у тому, що він і не виконував цей договір, і тепер знайшов привід, аби з нього вискочити.
Ну, в нього і дещо і сама риторика змінилася, тому що зараз він сказав, що будуть робити все задля перемоги, а раніше ми чули «візьмемо Київ за 3 дні». Можливо, ви почули ще якісь зміни?
Так, так, ви розумієте, весь сенс путінської авантюри в тому, що він міняє цілі своїх операцій прямо на маршруті. Тобто ні війська, ні населення, ні його найближче оточення не розуміє, що він хоче досягнути цією авантюрою в Україні. Те, що він вбив російську економіку, так, втратив ринки зовнішні, так, ринок праці лягає, так. Він неспроста так надував щоки щодо економіки. У нього там ледь не третина чи 40% спічу було присвячено економіці. Чому? Тому що ця економіка валиться, вона провалюється, і йому нічого своєму населенню показати, бо населення сидить без роботи і без грошей. Але він розказує про те, що безробіття в Росії впало там до рівня, по-моєму, 3%, що є найкращий показник за її історію. Ну так треба ж нагадати, що ці робочі місця на війні, і люди чомусь з цієї роботи повертаються в чорних целофанових кульках і не приносять навіть білих лад обіцяних чи шуб своїм дружинам.
Ви знаєте, єдине, з чим погоджуюся, з тим, що все-таки російська економіка, вона витримала під санкціями. Але питання тепер в іншому. Як зробити так, щоб все-таки підрізати ці жили?
А вони підрізані. Санкції насправді почали працювати тільки з 5 лютого. І все, що стосується вуглеводнів, по-справжньому. Тому ми бачимо січень, провал економіки на 25%. В лютому відбудеться деяке вирівнювання. Ну, ця інформація з'явиться десь через 2,5 тижні або 3, ну, показники по лютому. Але можна сказати, що Путін провалив економіку. Я думаю, що до травня резерви його, ну, гроші на війну закінчаться. І головне, що ринків збуту нема, технологій нема. Найголовніше, чого нема, це немає комплектуючих для ремонту потягів, електричок приміських і авіації. Тобто авіація зупиняється, вже більше половини бортів не літає. По-моєму, 40% електричок Siemens, ну, вони, по-моєму, «Ласточка» називаються в Росії. От ці електрички Siemens зроблені по ліцензії в Росії, вони не мають комплектуючих і вони зупиняються. Тому я от дивився деякі документи, вони в Індії хотіли закупити якісь комплектуючі, аналоги до залізничних складів, до Siemens. Щось таке аналогічне, але, по-моєму, індуси нічого їм не запропонували. А так співпрацювати з Росією ніхто не хоче. І зараз я думаю, що оцей дев'ятий пакет санкцій, він же передбачає посилення контролю за постачаннями технологій І це означає, що навіть обробні центри, станки російські почнуть зупинятися. Вони не можуть, ну, без комплектуючих, без програмного забезпечення не зможуть нічого робити.
Перейдемо дещо до іншої теми. Ізраїль заявив, що передасть системи Україні протиповітряної оборони. Чому вони змінили свою позицію?
Ну, Ізраїль дуже тяжко приходив до союзництва такого відкритого з Україною, тому що в Ізраїлю є поряд Палестина, і Палестина, як не російськими спецслужбами підгодовується, то іранськими. І тільки Ізраїль починає робити якісь кроки назустріч цивілізації, спецслужби прилаштовують ракетні атаки на Ізраїль, і ізраїльському політикуму доводиться балансувати весь час. Ми ж бачили, що Ізраїль, наприклад, дивно голосував весь час по українських резолюціях в ООН. Тобто він або не, ну, нейтралітет, як правило, займав, хоча цивілізаційно Ізраїль є європейською країною, ну, за своїм стилем політичним на Близькому Сході. Тобто це найбільш європейська країна Близького Сходу. Тому тут зрозуміло, що але просто поведінка української влади теж робила дещо для Ізраїля, ну, легкі послуги, особливо коли Україна в ООН проголосувала проти санкцій проти Ірану. Але атака ізраїльських військових на іранські об'єкти є більш важлива для нас, ніж голосування в ООН. Ну, ізраїльське. Хоча Ізраїль тепер і голосує на користь України. І оце союзництво відкрите, це означає, що суспільство в Ізраїлі, воно дуже підтримує Україну. Просто, ну, якщо політики відкрито не підтримують Україну, це не означає, що ізраїльське суспільство не підтримує. Воно дуже підтримує. Скільки пролікували наших поранених в Ізраїлі, скільки, ну, тобто емоційно, скільки гуманітарки. Громадяни Ізраїлю емоційно з Україною дуже підтримують Україну.
І давайте коротко ще про допомогу від Італії. Прем'єрка Італії прибула до Києва. На що можемо очікувати?
О, та в Італії є всього багато. Ну, цей зенітний комплекс франко-італійський САМП-Т, який обіцяний вже Україні і ведеться підготовка, це просто супер. Це надзвичайно. Це комплекс, з допомогою якого можна збивати балістичні ракети. Тому він десь як IRIS-T німецький такого рівня. Плюс в Італії є багато бронетехніки непоганої, легкої. В Італії є ракети, в Італії є багато технологій військових, які нам би знадобилися. Італія може літаки нам дати. Ну, принаймні, є навіть історія, коли Ту радянський літак навчальний, він вироблявся в Італії спільно із Росією. Ну, звичайно, Росія потім вийшла з цього проекту, але ну, в італійців дуже хороші авіаційні технології, військові технології, тому нам потрібно не лише озброєння італійське, а нам і потрібні комплектуючі до нашого озброєння італійське, і їхні інженерні розробки, можливо, ліцензії деякі по виробництву озброєнь в Україні. От. Я думаю, що кооперація по озброєному <coughs> виробництву, вона нам дуже важлива. Ну і найважливіше, що Італія якось так дуже гордо і несподівано вийшла із постійного такого, ну, тренду проросійськості. Ми пригадуємо, скільки, особливо ця Ліга Півночі, коли керувала, і Берлусконі, який зараз входить в правлячу коаліцію, але Джорджія Мелоні, до її честі, вона якось так дуже красиво переграла цих мастодонтів проросійських в італійській політиці і демонструє просто неймовірну прихильність до України. Хочу нагадати її таку щиру жіночу образу, що Шольц і Макрон зібралися з Зеленським в Парижі, а чому її не запросили? Це її таке риторичне відкрите питання, і я думаю, те, що вона тепер в Києві, це хороша компенсація їй за те, що вона не була в Парижі разом із Зеленським, Шольцем і Макроном.